А сьогодні я хочу вам показати ще один спосіб приготування паштету, але це буде зовсім інший паштет. Цей паштет буде з сирого м'яса. Це паштет буде чисто свинячий, з додаванням печінки. Але для нього, так як нам потрібно кудись реалізувати голову, ми будемо використовувати ще й голову. Ви можете робити без голови, якщо у вас нема. Значить, перше, що необхідно зробити, я зараз поставлю ось цю сальну обріз і обов'язково приварю, тобто довести до кипіння і потримаю на маленькому вогні одну годинку. Для того, щоб краще крутилося, для того, щоб краще воно було в самому, ну, в суміші, да, в паштетній. Далі, голова. Голова в нас цілу ніч вимочувалася у холодній водичці. Зараз ми її вишкребли ножичком, все абсолютно до чиста. І буду ставити, відварювати просто як звичайну голову, як ви робите на холодець. М'ясо, тобто м'ясна обрізь, всі некрасиві шматочки, якісь окрайки, почікане, порізане, некондиційне, скажімо так, все можна опустити в паштет. М'ясо в мене розмерзається, його, повторюсь, ми будемо використовувати сирим. Також у мене розмерзається, дістала з морозилки свина печінка. Вона також буде використовуватися сирою. Тобто відварюємо сало, приварюємо і до готовності відварюємо голову. Сьогодні відварювати що сальну обрізь, що свину голову я буду без додавання солі. Абсолютно, для того, щоб мені потім було легше пропорції витримати вже в паштеті. Тому просто відварюю і все, аби була змога відібрати від кісток. У нас в одну каструльку не влізло, тому це буде на дві каструльки, отак от.
Цибулю дехто використовує і сиру в паштетах, але я так не люблю. Я буду підсмажувати, як я роблю це завжди. Тому нарізаю ось на отакі запчастинки і пасіруємо. Всі інгредієнти підготовлені. Салко, сальна обрізь, відварне м'ясо з голови, печінка, м'ясо свинини, спасірована цибулька і яйця. По кількості, значить, в мене було печінка зважена ще до замочування вагою кіло 850. Оцієї м'ясної обрізі до вимочування, до того, як вона могла набрати в себе вологу, я її зважила 5 кілограмів 870 грамів. Сало обрізь в свіжому вигляді це було 4 кілограми 720 грамів, а вже коли відварила я його, тут залишилося 3 980. Голову обібрала також, зважила вага оцього вже відвареного м'яса 3 кілограма 160 грамів. Далі цибуля. Цибулі в мене тут було 50 штук, 50 цибулин. І з розрахунку на 1 кілограм м'ясної сировини приблизно 3-3,5 цибулини, ну, в залежності від розміру цибулі. І так само яйця. Яєць береться на 1 кілограм м'ясної сировини приблизно 3 штуки курячих. Так як в мене на весь цей об'єм необхідно було яєць багацько, і використовую я перепелинні, тобто 45 курячих яєць мені необхідно було на ось цю всю сировину. Так як я використовую перепелинні, то їх у мене тут 180 штук. Якби були курячі, було б 45. В принципі, це вже все можна перекручувати. Залишився один нюанс. Яйця необхідно добре взбити. І все. Перекручую все на паштетну решітку, ось отаку дрібненьку. Бажано перекручувати, чередувати. Да? Тобто шматок м'яса, шматок печінки, шматок сала, цибульки, щоб легше було вимішувати фарш.
Ось такий приблизно це має вигляд. До речі ж, сальна обрізь у мене також з м'ясом. Бачите, тобто там не тільки сало, воно було з м'ясом. А взагалі по пропорціям це все індивідуально. Тобто нас цікавить загальна вага. Ви можете під себе орієнтуватися. Хтось любить більше печінку. Ми, наприклад, свину печінку не дуже полюбляємо, тому що вона, як на мене, гірчить. Я її кладу менше. Є люди, взагалі роблять в однакових пропорціях, наприклад, кіло печінки, кіло м'яса, кіло сала. Як на мене, це буде дуже печінковий і дуже жирний паштет. Я так не використовую. Тобто пропорції тут не принципово, ви можете підбирати під себе. Любите більш жирніше, щоб можна було і на хліб мазати як смалець, і мастити макарони там, чи ще щось, можете класти більше сала. Не любите сало, кладіть менше. Любите печінку, можете класти більше печінки. Не любите, можете класти менше. Нам головне оце все перекрутити і знати потім загальну вагу оцієї м'ясної сировини. Цибуля розраховується так, на сире сир'йо ви приблизно зважили, скільки у вас печінки, там, м'яса, сала, і відповідно на 1 кг загальної ваги береться 3 цибулинки. Все, так перекручую всю сировину. Ось така в мене вийшла знову <laughs> ємність. Тепер додаю сюди перець мелений. Ну, у мене тут 3 чайні ложечки, такі гарні, з горкою. І сіль. Для чого я рахувала вагу? Щоб знати точну вагу всієї цієї маси. І солі додається із розрахунку на 1 кг 10 грамів. У мене вийшло тут 20 кг і 70 грамів. Тому, відповідно, я беру 200 грамів солі і всипаю її сюди. А тепер залишилося всю цю красу добре вимісити. Ось така вийшла консистенція. Воно доволі таке м'якеньке, еластичне, супер. Ну і все, баночки і накладаємо. Ну а далі все дуже просто. Накладаю ось отак баночки по поясочок, загружаю в скороварочку Home Perfect. Спрацював клапан. І такий паштет я буду готувати 60 хвилин.
Одну годину саме в такому положенні при працюючому клапані, а потім після вимикання ще 30 хвилин після того, як закривається клапан. Чому одну годину? Тому що коли я готую паштет з повністю відвареного м'яса, я тримаю його в скороварці 40 хвилин. 40, 30, 40 то навіть забагато. 30 хвилин отак під тиском. Після вимикання ще 30 хвилин витримую в гарячій цій воді, не достаючи. Коли я готую тушонку свинячу в оцій скороварці, то я її тримаю 1,5 години. Але тушонка там крупні шматочки м'яса. Тут у нас є продукти відварені вже, але м'ясо і печінка сирі. Тому для надійності, для перестраховки, щоб бути впевненими в якості готової продукції, 30 хвилин, як з відвареного м'яса, я вважаю, це замало. 1,5 години, як тушонка, це забагато, бо тут немає таких великих шматків. Середній час 1 година. Так я і роблю. 1 година під тиском. Година пройде, клапан сховається, як вимкну. 30 хвилин і можна залишити до повного вихолонення. А якщо вам потрібно ставити другу партію, як у мене, то тоді можна обережно діставати. Ось так паштет виглядає в захолонувшому вигляді. Чпок. Зверху жирок. Бажано це зробити ось так. Аромат стоїть. Я вам передати не можу. Можна викласти в піалочку і добре розім'яти. І відразу захотілося, знаєте чого? Солоного огірочка. А тепер беремо гріночку і отак мастимо.
І по традиції перший шмат віддаємо господарю родини.
Спасибо.
Будь ласка. А собі намастимо другий. Що скажеш?
В роті тане.
В роті тане? Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте на цю. Він неймовірний. Просто. Це бомба, петарда, ракета. Соковитий, ніжний, без часнику, в міру солений. Та ще на хрусткому тостику. Готуйте, не пошкодуєте.